Привіт, друзі! І сьогодні ми будемо записувати Стаксель! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пока. <laughs> Ладно, це жарт.
<laughs> Все, до свидання.
М, Сьогодні ми будемо апгрейджувати наш дім. А я вже тут в магазинчику, і я побачив Watermelon Seeds. Кавунове насіння. Три штуки. Я купив, і в мене сто шістдесят вісім. О, як мало. А, кстати, а, я хотів вам показати, який лук в нашого дому буде. А, ти прибрала, ну добре.
Це, це буде сюрприз.
А, добре, добре, сюрприз.
Так.
О, дерево робиться, молодець. Я піду подивлюсь, як там все посаджено. Я або полью, або не полью і вже зберу. Harvest, так, можна вже збирати. Є, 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 є.
Добре.
Так, о, і картопля теж виросла.
Що таке? Що таке?
This can only planted be... <gasps> Summer! Ммм, я це зря купив. Капець.
Ні, вони нам пригодяться.
шістсот я потратив зря.
Данік, вони нам пригодяться.
Коли, коли вже буде другий рік?
Літом.
Через тридцять серій буде літо. Я піду картоплю продам. дев'ять картопель, тисяча сто вісімдесят вісім.
Стій, можна я заберу ці гроші? Мені вони дуже потрібні для ремонту.
А я вже продав. А вісімнадцять оні, сімнадцять onion а. Дивися, тисяча триста сімдесят сім. Бери.
Дякую. Ти забрав.
Я купляю на всі гроші.
Окей.
Я думав, що більше хватить, ну все. сімдесят п'ять.
Си- Дай мені, дай мені, будь ласочка.
На, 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 на.
А може зразу все віддасиш?
Бери, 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 давай, давай, давай. Бе, бе.
Все?
Стій. А тепер. Бе, бе.
<laughs> Тебе тошнить бетоном. На фейк.
Думаю, ви здогадалися вже, який домик буде.
Ну, так.
Ми так побудували трошечки. Я фундамент вже зробив.
А я зараз роблю підлогу.
І підлогу теж.
Ось, я вже майже закінчила підлогу, а ти там десь ходиш, непонятно, де нічого не робиш. Треба ще купити зелених досок. От чого-чого, а зелених досок треба купити.
А, добре, свічка. Що тут в туалеті робить свічка?
Щоб світло було.
Капець. Логічно. А, окей. Хопа.
Майже.
Все.
Чекай, тут же має бути червона двері.
Точно. А, давай став.
Гоба, отак.
О, клас! О, у нас, у нас там дерево робилося.
двісті п'ятдесят. А, так.
Є, деньги, деньги, деньги.
Я купила п'ять.
У, у, деньги.
Добре, то я піду поки що.
Короче, я ще ці насіння куплю. Cabbage, watermelon, sweet potato, lettuce, onion.
<gasps>
Що?
Данік.
Ну?
Я... Я знайшла ще одну ферму.
Ферму ще одну? Де?
Ага.
Та не там, не в той стороні.
О, ферма! О, слухай, ну, а може її заберемо? І зробимо там обновку? Слухай, ну, це може твоя була.
А два ж два игрока.
Скоріше, це твоя була.
О, вона так в лісі темному. Хм.
Капець!
Клас.
Окей.
Це клас.
О, біля моря.
О, море! Е.
Слухай, ну, тут построїмо готель.
Ух ти!
Так, готель построїмо. Пішли.
Я хочу спанж набрати води.
О, ти купила? Добре.
Добре.
М-м- о, дивися, ще один дім. О, деньги.
Де? Де ще один дім?
Отут.
На пляжі прям.
На пляжі.
Де?
Ну. Ну, короче.
А, отакий. Так.
Так. Так, е, облутав вроде бы все.
Капець.
Клас. Я все вроде бы облутав, можемо йти. Так. Я тут вже заборчик строю, почти достроїв. Трохи буде е, більше, ніж изначально, але нічого.
Слухай, ну, Даня, мені наснився такий крутий сон.
Ну?
Нам треба пчол заводити.
А, окей. Дивися.
Короче, там медом обжиралися.
А, окей, дивися.
Ням-ням-ням.
Дивися, стій, не їж, не їж. Дивися, що.
Та ні, я так.
М? Клас, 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 клас. М, так. Коли вже фрукти виростуть, а? М? М?
Можливо, вони тільки літом просто ростуть. Е, деякі фрукти ростуть літом.
Ну, там. А, ну да. Spring. Ух ти, дивись, червоний!
Я вже такого ловила.
А скільки стоїв?
Не знаю.
Клас. М. Може, все-таки якесь стекло купимо? Для приличия.
Можливо, але не зараз.
На зиму.
На зиму, так, на зиму.
А, на зиму, на зиму добре.
Садиш грядку, тоді нам треба пчоли. Пч- Пчілки. Пчі, бджіл, бджілки.
Бджілка.
Пчілка, жу-жу-жу. Е, пішли. Так.
Та-ла-ла-лам, ла-лам.
The smoker. І, е, і, е, а вулика нема, нема, нема.
Е,
п'ятнадцять тисяч корова. п'ять тисяч. десять тисяч. Тисяч. О, так, на базарі.
можливо.
М, так, а чого нема бджілок? Бджілки якісь дуже рідкі. Але вигодні, думаю. Почти.
О, можна диван купити, але мене...
Диван?
Так.
двісті п'ять. Та є, мене я дві тисячі двісті шістнадцять.
Тоді давай купляй телевізор і диван.
Так? І так. А, не, ну, ти га- а.
Юху!
Продається земля біля е, моря, недорого, кому треба.
Це
Ні, дорого, кому треба. У, земля, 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 земля.
земля і дерево.
Так, все, хватає. Ну, зараз точно хватить. Хватить! Тільки я обанкрочусь.
Нічого страшного.
Пішли. Ура!
Да, давай я телевізор.
Ура! Ура!
А ми на що його поставимо?
Є! Оскар! Кіноха буде вечором.
Приглашаємо вас в кіно, Оскар.
Да, але потім в следующий раз білети платні. Геніально, так? Е, двадцять, е, двадцять цих, е, двадцять пелтів за годину.
Окей.
Так. От так. Надо стіл для телевізора. Тебе не чекаємо.
О, бачу зірочку.
Закрито. Все. Е, Пішли.
Оце зірочка, да?
Так там наверху. М, Так, так, так.
Не спіши, Данік, щоб не так сильно лагало.
Я зловила її.
Зловила?
Так.
Нічого. О, дивися, оця. Отут. Star Jelly в тебе є?
Так.
В тебе дві?
Одна.
Клас!
Одна.
Ну, одна, ну, в мене ще одна, так що дві.
Окей.
Клас, можна так е, видивлятися всі зірочки.
Пішли продамо Star Jelly.
Так. Пішли. М, в мене.
Усе продала.
Ти. А давай я зразу вже ще дерево поставимо перероблюватися.
Окей, давай.
Де й тут була?
Три.
О! Ой. М, Є цей стіл стоїть три тисячі вісімсот.
Що таке?
Мінімаліст Coffee Table стоїть більше, ніж Ranch Love Set.
Може, купимо. Просто три кирпича поставимо, а на нього телек.
М. Ну так, можна.
Тоді я купляю.
Давай. Я тебе буду вдома ждати. Давай всю ніч будемо дивитися фільм.
Давай. Всі ходять дивитись на наш критий забор.
Ну так, він крутий, так, дуже.
Так, полито, полито. Пішли дивитись кіно.
Пішли. Давай, став.
Так, де будемо дивитись?
Отута.
Тоді оп, оп, оп.
Отак. Так. Отак. Клас.
Поставив? Клас.
Пішли.
Ем, а можна якийсь канал переключити?
Втикаємо в телек. Втикаємо в телек, давай.
Можна канал переключити, мені не цікаво дивитись на новості.
Я не можу.
Ні.
Не можу.
Шкода.
Тут немає кабельного телебачення.
А я бачила кабель, давай я його підключу.
Давай. Втикаємо в телек.
Цікаво, що буде, якщо ми не будемо спати цієї ночі.
Так.
Не знаю. Давай.
Ой, я не можу пролізти. Ось сюди, я ось тут.
Ой, що таке? А давай лампи підемо купимо.
Та давай зараз ми заснемо.
Давай, добре, почекаємо.
Ух ти, дивися, лампа. Лампа. Лампа.
Лампа, лампа.
Лампа. Молі. Ми молі. Лампа. Так.
М'єте.
Засни, засни, засни.
Треба почекати.
А, так, треба чекати. А коли ми вже заснемо?
На дивані ми сидим і ждемо, поки Висохне.
І землю я втикаю.
Втікає в землю. Пальці.
<laughs>
<laughs> Давай, я дивлюсь, я дивлюсь за огородом.
Так, а коли огородик висохне?
А вдруг він не висохне, якщо доспати?
Сонечко сходить.
Клас, підожди. Да, сонце сходить, але його нема. О, так, є. А, так.
Не висихає.
О, клас!
Може виросте, якщо ми не поспимо.
Е, ідемо спати.
А можна вдень спати, цікаво.
Біжим, біжим. Так, так, бистріше. Бач, там посередині зараз така штучка. Там мені кажеться, що коли та штучка, то можна спати. Ти спиш, так?
Так.
Так? Давай, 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 давай. Давай, все, спим.
Ну давай сюди.
Фух, все, я заснув.
Ми поспали.
Фух.
Десятий день настав.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Добре, а чого воно не цей? Я всі дерева полім заодно. О, вулики, кстати, можуть принести, привезти.
О, клас, реально.
Принести, привезти і так далі. Я зараз піду в магазин.
Ну вон, на піарі справа знизу.
О, кстати.
Да.
О! Клас, заборчик. Прям ми ніби якісь ці.
Багачі.
Так, багачі, треба ще хай-тек дом буде зробити.
Нічого, головне, що є гарний забор.
О!
Якщо його поставити, ну, достатньо високим і великим, за ним може бути не видно того, що за забором.
Так.
І того буде гарно.
Так. Так.
Тілка.
Королева.
Бджілка.
Давай. Чик. Тик.
Queen Bee.
У, є! Тепер ждем.
Ноль з десяти бджіл. Божа коровка.
Давай. Продадим.
Ледібаг.
Продадим. Ух ти, дивися, засніжене вже. Уі, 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 уі.
Так, реально засніжене.
О, нічого собі, <laughs> це пригнув, ти бачила?
Я не бачила.
Уі, уі. Є, я цар гори. Так. Десь тако. Уі, ай-яй-яй, уі, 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 уі.
Усе, я королева гори.
Я продовжу.
Дивися.
Клас. Куди підемо?
Туди, там, де є пчоли, бджілки. О, кунчик.
Так вони недорогі.
Цвіркун.
О, дивися, а це дороге ти продавала? Надо бджілки. Капець. А може вони самі прилетять? Або самі там родяться, як мурашки.
Не знаю.